Вітаю! Сьогодні ми завітали на наш місцевий стадіон «Ювілейний». Що нового та про нові здобутки дізнаємося у директора Сергія Кобілковського. Пане Сергію, вітаємо вас. Розкажіть, що нового на стадіоні «Ювілейний»?
Ну, на стадіоні, як бачите, кошти виділялися, але з часом війни все було призупинено, дуже були великі плани, дуже багато чого планувалося зробити. Все не могли, але що могли, то по можливості зробили. Облагородили стадіон з середини, захистили від того, що не ходили, не літали по тому футбольному полі, їздили з машинами, залітали. Хочемо поміняти по можливості всю ту центральну трибуну, хоч щось в більшості поміняти на ті кошти. Ну і помаленьку трошки там вичищати то все, бо воно все вже не дихає. Перше бігали по тих лавках, що не стануть, воно поломиться. Приходить неділя, воно все поломане, ми не могли дати ради. А так вже тепер, коли облагородили, туди запасне поле, штучне поле, будь ласка, приходьте, займайтеся, є лавочки, сидіть собі, хто хоче, віддихайте. І все стало на свої місця. Спочатку були трошки претензії, але стало все на свої місця. Зовсім інакше. Зараз тепер тільки чекаємо закупити матеріал з весни. І будемо помаленьку вже ставати робити. Там в кінці ще трохи облагородили своїми силами все. Люди перше приходили, вже переставали бігати, бо тут сиділи, мішали їм, люди жалілися. І ми облагородили, спокійно заходять собі, приходять. Кому треба, я давав ключа, прийдіть собі скоріше, будь ласка, бігайте, стадіон нікого не закритий. Хто має бажання, той собі й займався, хто хотів, той ходив. Вже дивлюся, як вже в туалеті двері повиривали там, ми поставили пластикові ремонти, поробили. Подивимося, вже почали кульки з шприцами валятися на трибунах. Ну, треба було прийняти таке рішення, що треба то все трошки призупинити. Колись приїжджав з відділу молоді спорту зі Львова і захотіли, запропонували нам, якщо ми зробимо дві площадки волейбольних, три, то можемо вплоть до того проводити в Бродах чемпіонат України серед волейболу, пляжного волейболу. Ну, так як ми своїми коштами, своїми силами, то тільки змоглися півтора площадки. Треба допомогти піском нам. Пісок, стовби останеться, ну і все, решта сітку чіпляємо. Думаю, що ми до весни, ще якщо Бог дасть, то ми ще поможемо своїми силами, щось зробимо.
Якесь накриття в майбутньому плануєте?
Та є проект, є проект. Проект на той час коштував 5 мільйонів 236. Це накриття парапетів верхніх, накриття ферми по 7,5 метрів, одна і друга сторона. Це не трибуни самі не накривалися, тільки накривалися три верхніх ряда. Тут є і для віп-персон, кімнати, виходи вже не спереді.
Бо згідно проєкту заборонено, бо сходинки мають мати свій достатній 12 сантиметрів там підйом, але так як тоді перед буде закритий під вікном, все та сторона, а виходи буде з однієї і з другої сторони ззаді. Так само і на тамтій стороні. А трибуни просто остаються. То просто робилось для того, щоб під трибуні приміщення можна було зберегти і можна було щось в них робити. Ну, ми роздівалочки то зробили, бо ми їздимо всюди з дітьми, і по Україні, і всюди. То всюди на стадіонах працюють, всюди на стадіонах роблять, проекти є, президента є, всякі проекти, меценатів затягують, бігові дорожки, батути, для стрибків. Ну, все робиться для того, щоб діти йшли, залучалися до спорту.
Може, після війни ще більше інвесторів зайде, ні?
Будемо надіятися. Будемо надіятися, що зайде. Я теж думаю, що все одно повернеться все до того, бо, ну, як нема майбутнього, ну про що ми говоримо? Ті діти так, крім телефонів, більше нічого не бачать. Чи спортивна школа, чи ми, громадські організації. Вони того не цінують, це батьки. У мене зараз дитина, ну, один з дітей з 12-го року, поїхав в Канаду до батьків, туди до батька поїхав. А він в мене тут і ходив, займався вже десь років 3. Такий зірочка моя мала. То мама дзвонила до мене, мама дзвонила. Ви розумієте, каже, в Канаді поширений хокей. Але, каже, ми хотіли його віддати, бо він тим футболом марить. І коли ми пішли в школу, каже, сумасшедші гроші, щоб дитину віддати в школу футболу. А я говорю, бачите, а тут <laughs> ми задурно займаємося, навіть ще не хочемо ходити. Бачите, ми то вже дійшли до тої волейбольних тих площадок, отут ми за футбольним полем знайшли місце. І так вирішили зробити одну волейбольну площадку своїми коштами, меценатами ми зробили. Міський голова трошки долучився, мені поміг піском. Одну площадку, і зараз вже погода дозволяла, половину почти другої площадки ми вже зробили. Ще піску маємо трошки. І тут ми все вирівнювали, тут у нас була свалка, тут було і камінці, що тут тільки не було. Ми то все повичищали. Демчука попросив, дав мені, Романа підприємця попросив, дав мені трактора, повирівнювали. Решта своїми силами заложили дьорн, вирівняли і отак облагородили. Тут наше місце, чого ми ті мусорні баки будемо забирали, бо у нас тут з весни до осені дівчата займаються йогою. Йога, ще там якісь види, вони всі приходять, і гімнастика, і тут собі, щоб вони мали для себе якусь площадку. Проходив кубок і проходив, першість проходила, проходило воно переважно в Андріївці, це Буський район. Виграли ми той турнір, взяли і кубок виграли ми, і виграли ми першість Золочівщини тими дітьми. Десятим роком район. Після того ми таки разом зібралися з представниками команд Кам'янка-Бузька, Радехів, Горохів, Броди, то Броди ми послували. Взяли для себе, організаторами змагань взялися Радехівський ДЮСШ І ми вирішили в Вузловому Радехівського району проводити, там вони мають зал великий 20 на 40, і ми вирішили там проводити турнір. Турнір ми мали в двох вікових групах: 9 роки, 8-9 роки одна вікова група, а друга вікова група була 10 й молодші роки. О, вдвох, одна субота проходила, одні грали, друга субота грали молодші. Турнір почався у нас 26 листопада, ми почали той турнір, ну і тільки його завершили. Були канікули, то ми два рази на три рази на тиждень їздили туди в Вузлове, поки канікули, трохи тривоги нам не давали, то тривога, приїдемо туди, вже збираємося, то тривога дали, то відміняли, але завершили ми той турнір. Понеділок завершили старшою віковою групою. Дуже був тяжкий турнір, дуже тяжкий, бо не сподівався, що навіть так діти підуть і витягнуть. Команди були дуже сильні, бо то все ДЮСШ, і хлопці були непрості. Ну, ми віковою групою своїм 9-8 зайняли перше місце. Четвер ще було молодшими, 10-м роком теж вже йшло завершення, три основних ігри було, і то самі сильні ігри були, Кам'янка. Рішалося питання до останньої ігри за перше місце. Перше, друге, третє. Там Радехів дуже підтискав теж, все йшло в очко в очко. І в кінцевому результаті ми з Кам'янко-Бузькою зіграли в нічию, і в нас вирішувалося все в останній грі. Але ми, так як мали пропущену першу ігру, ми мали з Радеховим, так як боролися. Ми їх 2-1 здолали. І 10-м роком дітьми теж стали чемпіонами. Виграли в двох вікових групах. Зараз ми вже так між собою здзвонювалися, хотіли би починати вже переходити на двір. Зараз пустив на місяць канікул, а вже з березня місяця будемо щось обдумувати, будемо десь організовувати. Чи може в Бродах будемо запускали сюди на запасному полі, десь щось в Радехові, а може і в Горохові, так, щоб нікому не було обідно. Ну, так, щось на весну є такі плани. Плани далі не ставати, далі будемо тими дітьми займатися. По маленьких мали два турніри, один їздили в Стрий. Зараз мали в Яремче їхати на 3 дні, але щось трошки стало, не знаю, бо там заборонили, бо нема сховища. Зараз чекаємо, ще один турнір маємо в Стрию, один маємо в Яремчі, по все по 11-12 роках. І по 13 роках маємо ще теж в Стрию будемо мали. Ну, чекаємо виклику. Один у нас є традиційний турнір, у мене навіть і грамоти є, і кубки ми маємо. Ми перед там того року були, то було в Долині, проходить турнір, дуже сильний турнір. Там і всі школи футболу є, і команди всі, які грають на Україну. Ну, ми там посіли друге місце. Факт того, що діти є, діти вже, та то вже п'ятий рік займаються, то так і нас колись вчили, що 5 років треба для того, щоб щось появлялося. Як прийшов на стадіон, так я собі взяв тих дітей, бо то вже і третя школа в нас хлопці є, і четверта школа хлопці. Ну, вже всі школи в нас підтягнулися.
А так помаленьку, помаленьку їздимо, виступаємо, де представляємося ДЮСШ, як піде, як напишуть, так і виступаємо. Зараз ще маємо, не хочу наперед говорити, маємо два серйозних турніри, маємо один в Німеччині. Готуємося, так як ми являємося по карітасах ще виступаємо, ми триразові чемпіони України. Зараз турнір має проходити в Німеччині, вже мене повідомили, щоб готуватися. Ну, то завжди до Дня захисту дітей той турнір проходить 30 травня, 29-30 ми в Києві були весь час, а так як стану війни, то кажуть, що буде в Німеччині. Поки ми готуємося теж до того турніру, і якщо Бог дасть, мені дозволять виїхати, то ще другий турнір вже будемо готуватися на Болгарію. Турнірів є багато. Проблема, розумієте, в тому, що все в нас на батьківських коштах. Дійсності треба, ну, 100 тисяч приблизно треба, щоб діти десь грали. Мене питаються і дивуються, що всі команди там, я приїхав, грають на Україну, і вони <laughs> дивляться на нас і кажуть: ви, хлопці, що ви ніде не граєте на Україну? Ну, навіть, знаєте, в них своя мова, навіть іде своє спілкування, як ви там, а ви заявляються. Ну, ми й пояснюємо, що ми не маємо мецената такого, щоб нам допомагав. А так трошки маємо своїх підприємців, тих старших бобрів, ми їх називаємо, то є наші старші, якими ми починали. Все дорого, нині дорого дітям їхати 2-3 дні. І так же для нас роблять всюди, де ми їдемо, шукають нам десь дешевше житло, бо дітей треба і житло, і харчування. І все так, на батьках переважно. Того року щось дали, задали ми там трошки більше грошей, хотіли, щоб нам дали. Ну, комісія вирішила, що нам грошей не треба, може, таких. Дали нам, ми запросили 25 тисяч, хоча б 25 ми хотіли, бо ми маємо дуже багато турнірів, нас просять. Ми багато відмовляємося, бо не всі батьки готові допомагати фінансово. То добре, що я ще маю машину свою, то їздимо, даємо тільки на соляру. Все. А якби ще було внески, а ще треба було дітей десь прохарчувати, трошки подали якогось там листа на відділ молоді, може, що й поможе трошки нам там. Як можемо, боремося, ми ставати не будемо.